Уявіть, що ви хочете навчитись програмувати, але всі курси складні, незрозумілі або не підходять вам за рівнем. Це може бути демотивуючим, правда? Саме тому був створений StudyCode, застосунок, який адаптується саме під вас. Ви просто навчаєтесь, а штучний інтелект допомагає розібрати ваші помилки та підбирає завдання за вашим рівнем. Ваша задача спрощується до простого виконання завдання без пошуку місця для навчання, задач та їх вирішення. StudyCode в цьому плані є тим інструментом, яким можна потужно розпочати свій шлях у мові програмування Java. Взагалі, застосунок складається з базових та необхідних речей на даний час. Тобто, це вікно з завданнями, де учень може отримати урок та завдання за якоюсь темою з Java. Та вікно з оцінками, де учень може подивитися свою успішність. У вас може задатися питання, чому саме Java? Бо це одна із найпопулярніших мов у світі, яку використовують для створення мобільних додатків, веб-сервісів, корпоративних технологій, систем. Володіння Java – це реальна перевага у світі технологій. StudyCode для всіх, хто хоче розібратися з програмуванням. Учнів, викладачів та й в принципі для всіх. Навчання завдяки цьому може стати дуже захоплюючим, що буде зацікавлювати все більше, більше людей до навчання у сфері програмування.